Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Я не можу сказати, що я в ступорі, навіть не можу підібрати слів. Але, скоріш за все, я можу точно охарактеризувати зараз свій стан. Це пауза. Про те, що в мене було багато планів, мрій, можна розповідати довго, але все змінилось. Я дуже сумую за Україною, дуже сумую за рідним Воскресенськом, за своєю домівкою, в котрій ми з чоловіком створювали затишок і ростили дітей. Дуже сумую за друзями, які там залишились, які зараз від мене далеко. Сумую за вулицями, якими ходили. Сумую за своєю справою, за роботою, на яку ходила з задоволенням. Все, що в мене залишилось з минулого життя, це моє хобі. Майже кожен день я з дітьми заходжу на свій YouTube канал та передивляюсь відео. Відео з нашого селища, свята в клубі, в школі, також відео на річці, в лісі. Роздивляюся кожну дрібничку, посмішки людей, згадую день, коли це знімала. Хочу зловити ті почуття, ті настрій, ті емоції, ніби пережити заново то, що переживала тоді. Сумую настільки, що думка про те, щоб їхати додому, не здається вже такою безглуздою. Просто поїхати і дихати тим, тим повітрям на той, на нашій рідній землі. Це фото було зроблено двадцять третього лютого у нашому лісі. Дивлюсь на нього та розумію, що від мене той нічого не залишилося. Окрім любові до нашої домівки, до нашої батьківщини, війна змінила всіх.
А- Але я вірю, що перемога близько, і ми обов'язково скоро повернемось в наш рідний Воскресенськ. Дуже скоро обіймемо наших е, близьких, рідних, друзів. Це лише питання часу.